Небезпечна спадщина радянського минулого, сховища з хімічними речовинами були розкидані по всій Одеській області. Близько тридцяти років на їхнє існування заплющували очі, а вони тим часом отруювали нашу землю та воду. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Минулого року нарешті запрацювала програма з утилізації небезпечних речовин. Як проходить цей процес і яка його вартість, дивіться зараз.
Наша область перша вирішила питання з тривалим зберіганням з радянських часів непридатних до повторного використання пестицидів. На території нашої області було п'ятдесят одне місце зберігання загальним обсягом чотириста п'ятдесят вісім тонн пестицидів, непридатних до повторного використання. Залишились вони ще з радянських часів, тому що у вісімдесятих роках було прийнято рішення на законодавчому рівні щодо неможливості використовувати пестициди з тим складом, які запроваджувались у ті минулі роки. І до теперішнього часу відбувалось тривале їх зберігання. Ці місця не були повністю предназначені для безпечного зберігання, тому що ми під час ліквідації цих складів спостерігали певні складнощі щодо викопування пестицидів з земельних ділянок. Склади були зруйновані у більшості випадків. І наразі ми дуже раді, що за рахунок обласного бюджету обласна адміністрація вирішила це питання шляхом укладання договорів з підприємством, яке має потужності для видалення цих відходів. І ми розуміємо, що ці пестициди вже не надають ризиків і загрози навколишньому середовищу в місцях, де вони раніше зберігались. Тому що їх тривале зберігання може призвести і до забруднення ґрунтів, підземних вод. А тут вже, як то кажуть, по екологічній ланці і надається вплив небажаний для людини і тварин. Почали ми виконувати всі роботи з минулого року. Наприкінці влітку, мені здається, в серпні почали Процедуру закупівлі послуги знищення. Наразі всі оставшиеся з минулого року п'ятдесят складів вже ліквідовані. Стосовно складських приміщень, то пестициди були зібрані, затарені і перевезені для забезпечення безпечного перевезення на підприємства для подальшого їх знищення. Де зберігались на відкритих земельних ділянках, то ґрунт, який був поруч з пестицидом, також був зібраний підрядником і залишені ділянки вже для подальшого їх можливого використання і знезараження, якщо то буде потрібно. В області немає такої проблеми з внов утвореними пестицидами, тому що новий закон з управління відходами визначив оператора, тобто особу, суб'єкта господарювання, який виробляє ці пестициди або використовує, впроваджує їх у обіг закупівлі, він вже відповідає за свій продукт і вживає всі заходи для недопущення їх накопичення або залишення десь у неположених місцях. Тобто він вже буде вирішувати подальше знищення, утилізацію, як то передбачено законодавчо.
У нас є три, чотири основних напрямки. Це знищення методом високотемпературного спалювання, лінія по обробці тари із пестицидів, лінія по демеркуризації люмінесцентних лампочок, лінія по обробці акумуляторів та ще вспомогательні процеси. Стосовно самих пестицидів, ми надаємо послуги методом високотемпературного спалювання на наших інсинераторних обладнаннях. Це дві потужних установки з пропускною потужністю до сімсот п'ятдесят кілограмів в час твердої фази та до п'ятисот літрів жидкої фази знищення. Тому якось так поверхносно, якщо сам процес технологічний, то знищення проходить при температурному режимі від вісімсот до тисячі трьохсот градусів. З, після цього до газоочисної обладнання, яке ми до, проводили апгрейд, проводили удосконалення цього процесу, який ви можете побачити зараз. Пестициди це в нашому випадку, це, можна так сказати, величезна лінійка, це і от е, дуста, який вже досить давно е, запретили для використання, який якраз і остався для нас як в нащадок від наших попередніх фермерських господарств. І там вже таблиця, скажімо так, Менделєєва, вона досить така різнообразна, тому що саме ці відходи, саме ці пестициди туди скидувались спокон віків, абсолютно різні, і для єдиний якраз і можливий потенційний і правильний надання послуг – це знищення при високої температурі свише тисячі двохсот градусів, коли вже це, цієї температури абсолютно все одно, який там був пестицид. Збор самих пестицидів – це набагато трошки складніший процес, якщо, наприклад, робити порівняння з збором других небезпечних відходів від підприємств, тому що в другому ми збираємо у підприємств, які підготовлюють для передачі, хоча і в цьому питанні є багато складнощів, в тому, що підприємства погано упаковують і так далі. А тут збор пестицидів по локації всієї Одеської області, саме проблематика у тому, що ніхто не підготовлював ці відходи до її передачі на підприємство. Тому збір пестицидів – це для, на наші завдання лягало також і процес підготовки і упаковки цього відходу, розгерметизації процесу, тому що багато е, пестицидів були так локально чи закопані, чи забиті в якихось старих заброшених, е, завалених ангарах, які наше завдання було якраз приїхати на місце, розкрити цей, е, цей пестицид, подивитись, в якому він е, стані знаходився вже більше там сорока років, і потім це правильно упакувати, довести до себе на виробництво і тільки після цього почати вже надання послуг по знищенню. І саме зараз ми якраз стаємо свідками е, знищення останньої партії, це пестицидів, які ми зібрали по території і надаємо послуги по знищенню методом високотемпературного спалювання. Правильно, в нашому випадку це якраз е, попередньо просто зробити все можливе для того, щоб е, не дати можливості людині сконтактувати з даними пестицидами, а після цього це також без унеможливлювання контакту з навколишньою середовищем довести його до спеціалізованого, спеціалізованого обладнання, яке якраз ми зараз і бачимо, та подати його на а, знищення при температурі. Пестицид сам по собі, його основна функція – це захищати наш врожай, захищати, дати йому можливість правильно прорости, але це при умові, коли а, наші а, поважні фермери при правильній технології, при правильному обладнанні вносять в правильному дозуванні на свої фермерські господарства. Коли ж це пестицид попадає в абсолютно неконтрольоване середовище, він там знаходить собі, як кажуть правила, як показує практика, ще багато різних неконтрольованих таких же пестицидів, які об'єднуються просто в максимальну там хімічну таку бомбу сповільненої дії, і на протязі часу, де він ще бере в собі в союзники Темп-, коливання температури, тобто літом це дуже жарко, взимку це дуже холодно, і ще додаються туди опади, і це просто стає така бомба, хімічна бомба сповільненої дії, яка кожного дня просто нищівного дає навантаження та паралізує просто нашу екосистему.
Процесс утилизации отходов у нас совершается в термических печах. Это печи, э, в которых отходы утилизируются путем сжигания при высоких температурах до тысячи трёхсот градусов. В зависимости от вида отхода температура может колебаться от низкой до самой максимальной. А самые главные нормы — это, конечно же, охрана здоровья. Да? То есть мы работаем в средствах индивидуальной защиты, которые защищают органы дыхания, части тела. Процесс, сам процесс начинается с того, что отходы э, транспортируются э, в зону, вот, которую мы видим. Э, вот с этой зоны рабочие, в зависимости от э, отхода, транспортируются уже непосредственно в зону подачи. Сзади меня находится так называемый шприц, который мы называем, это механизм подачи отходов в печь. Вначале отходы помещаются в это устройство, затем они автоматически подаются в печь, где техник-оператор, он в зависимости от регламента, от вида отходов контролирует технологический процесс сжигания, температуры, наддувы, подачу воздуха и другие параметры, в том числе и P H среды, разрежение и другие параметры. Відходы могут быть разные. Это и биологические, и фармацевтические, и пестициды в данном, то есть все виды отходов. Они могут быть как в стеклянной таре, как в жидком и сухом виде. Нюансы, конечно же, есть, да, то есть у нас есть регламенты, которые описывают различные отходы. То есть мы подбираем э, температуру под, под разные виды отходов, подачу воздуха, разрежение. И вот э, многие факторы влияют, и мы добиваемся, чтобы было полное сгорание, то есть утилизация отходов, и минимальное воздействие, это уже наличие дыма, на окружающую среду.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.